Мій прадід жив на узбережжі Іспанії. І якось він навчив мого діда, ну а дід мене, звісно, готувати ідеальні креветки під вино та пиво. Ну і як завжди, звісно, я поділюся з вами цим сімейним секретним рецептом. Я вас запевняю, такі креветки ніхто не вміє готувати. Спочатку подрібнюємо часник, потім беремо 250 грам креветок, або якщо у вас є, то більше. Пательню ставимо на плиту, додаємо соняшникову олію та обсмажимо наш часник на середньому вогні. Трішки обсмажили, а потім наші креветочки додаємо на пательню, нехай засмагають. Доки дівчата червоніють, додаємо соєвого соусу. Але зовсім зовсім трішки. Бо далі піде секретний інгредієнт — чорний ферментований чесник. Без нього це вже не секретний рецепт, і креветки будуть не такі, будуть звичайні, як у вас. Ну а цю приправу ви можете придбати за посиланням в шапці мого профілю. Ну а далі додаємо прованські трави та перемішуємо. А, ледве не забув, по промокоду TASTER ви отримаєте знижку у 5% при замовленні від 150 гривень. Ну а тим часом лимон рубаємо навпіл та вижимаємо сік до майже готових креветок. І нехай вони трішки дойдуть на вимкненій плиті. Аромат з пательні просто бомба, доноситься по всій хаті. А на вигляд і смак вони просто неймовірні. Так, все, я пішов собі наливати вино або пивко, а ви бігом готуйте за цим рецептом.